За півгодини до початку сесії біля залу засідань обласної ради зібрались близько 30 протестувальників. Це працівники санаторію «Пролісок», що на Ніжинщині. Першим пунктом депутати мали розглянути закриття закладу.
Ми стоїмо на своїй позиції, що санаторій повинен працювати. Коронавірус колись закінчиться, і наших дітей Чернігівщини ніде буде оздоровлювати. Тому ми благаємо, просимо, пишемо, робимо все для того, щоб санаторій залишився.
Мітингувальники розгорнули свої плакати і у залі засідань, але до розгляду їх питання депутати так і не дійшли. Проєкт відкликав розробник на доопрацювання.
Ми просимо для додаткових консультацій з громадськістю і колективом зняти це питання сьогодні з розгляду.
Розробник відкликав питання, ми не голосуємо за це питання.
Нагадаємо, санаторій «Пролісок» планують закрити з минулого року. Все тому, що з квітня 2020-го він залишився без фінансування від Нацслужби здоров'я. У вівторок на засіданні сесії заступниця голови ОДА Жанна Шерстюк сказала, весь цей час санаторій перебуває у режимі простою. 120 працівників отримують заробітну плату, не виходячи навіть на роботу. Обласному бюджету це коштує 7 мільйонів гривень на рік. Перша заступниця голови облради Ніна Лемеш додала, що стан будівель, стан протипожежної безпеки не відповідає нормам та стандартам. Проти закриття санаторію був депутат облради з фракції «Батьківщина» Сергій Пащенко. Головним аргументом за збереження закладу, на його думку, є те, що це останній дитячий санаторій в області, тому він закликав відремонтувати заклад. Подальшу ж долю «Проліска» мають обговорювати з колективом закладу. Окремо депутати розглянули питання передачі агросільськогосподарських підприємств Чернігівоблагролісу до власності територіальних громад. В порядку денному було два проекти. Перший передбачав передачу всіх комунальних лісів до власності громад.
У нас є рішення попереднього складу депутатського корпусу, в якому я теж приймав участь, де ми чітко сказали передати громадам ОТГ майно, яке у них раніше забрали.
За це проголосували 17 депутатів, рішення не підтримали. Також депутати не підтримали і експерименти з передачі комунальних лісів до Сновської громади.
На вас лежить повністю відповідальність, те, що ми не проголосували важливе рішення про те, щоб почати процес передачі лісів громадам.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.